Усім добрий вечір. Ми збираємося з Вовою, їдемо на дачу. Будемо наводити порядки, квітки пересадимо. Подивимося, що будемо робити. Та й так, погода сьогодні дуже спекотна, дуже-дуже, але нічого, ми справимося. Ось наша дорога на Корніловку. Так гарно, таке гарне небо. Зараз дуже гарна це, побачите, річка. І там на річці двоє лебедів з лебеденятами. Ось річка, не видно цей раз. Ми біля самого такого берега, геть до людей йдуть. Люди їх привчили, кормлять. Так. Дивіться, скільки ми помідор вибрали. О, майже відро. Це півторачне відро. Отак. На аджіку. Завтра буду крутити аджіку. Нема дощів, то є помідори. А як ідуть дощі, то нічого нема. Саме яблука тут викидаємо. Білий налив. Так, зараз будемо наводити порядок на дорозі біля клумби. На дорозі, ну, ви поняли, тут де в мене клумба. Повирізаю всі півні. Зараз вам покажу. Бачите? Зараз все це треба обрізати. Залишити лише дубок. Ну все, я приступаю до роботи. Все, дівчата, бур'ян повиривала. І тепер в мене тільки залишилися ці хризантеми. Зараз ще візьму граблі гарно. Бачите? Отак. Хай мої хризантемки ростуть. Зараз ще граблями гарненько заскорожу, все вигребу і все. Краса. Така хризантемка біла і жовтенька. О, трошки куща свого підстригла, бо вже дуже розплівся. Вже чересчур, я б сказала даже. Отак. Ось ще в клумбі хочу вам показати мої хризантеми. Оці, бачите, не висадила і вони пропадають. Бачите? О.
Теж треба, бачите, ці кущі всі. О, роботи, коротше, багацько. Зараз йду, візьму ще сапу, прополю тако трошки його. І хай воно сохне, цей бур'ян. Не знаю, куди ці посадити. Два горшка і куди хоч їх посади. Шкода, що пропаде. Ну, один я вже придивилася, куди я хочу. Зараз я і так і зроблю. Зараз я їх і посажу. Проблему вирішила. Посадила їх, хай ростуть, приймуться, то приймуться, ні, то ні. О. Трошки бур'ян порвала руками по клумбі. Отак. Ще, звісно, трошки треба порвати. Непогано було б його і просапати. Ну, це вже таке. Тако сижу, дівчата, і думаю, що скільки треба роботи. Непочатий край. Хочу забрати ці огірки звідси, бо привезуть нам пісок і щебень, не буде куди висипати. Тому чекаю, щоб вже це все прибрати. Ми вже огірки назакривали, насолили, так що вони нам вже не потрібні. Все убереться тут. Наперед хати та й привезеться пісок і щебень. Отак. Ну добре, будемо збиратися їхати тепер додому. Вам трошки показала своєї роботи. Відео коротеньке, маленьке. Дякую, що ви зі мною на каналі. Буду збиратися додому. Мала сьогодні ще, дівчата, готувати разом з вами дуже смачну піцу з лаваша, але в мене вже немає сили. Буде це, напевно, завтра. Так що всім гарного дня. Люблю, цілую, пока.